Мир вам, дорога церква, слава Ісусу Христу! Я маю велику честь і велику радість привітати всіх вас, дорогі брати та сестри, дорогі наші гості, наші друзі, дорога наша молодь, наші дітки в Українській біблійній церкві міста Атланта. Сьогодні у нас особливий день, особливе служіння. І не тільки тому, що сьогодні неділя і ми можемо бачити один одного, а тому, що сьогодні у нас свято. І це особливий день, тому що рівно 2 роки тому назад, 15 січня, хто пам'ятає, 2023 року, ми провели перше офіційне богослужіння, і це було відкриття Української біблійної церкви в місті Атланта. І сьогодні я хочу сказати слава Богу. Тому що з тих пір кожної неділі ми маємо з вами богослужіння. Ми разом з вами приходимо сюди, ми молимося, ми разом славимо Господа, ми вчимося Слова Божого. Наші дітки мають дитяче служіння і багато інших служінь, які ми маємо щонеділі на цьому місці. І сьогодні ми дякуємо за це Господу. Сьогодні ми хвалимо нашого Ісуса Христа, тому що це був Його проект. Це Він збудував Українську біблійну церкву. Він збудував її для себе і своєї слави. І тому сьогодні ми цим хвалимося, і Біблія дає нам право цим хвалитися. Тому що ми хвалимося не своїми ділами, ми хвалимося не своїми заслугами, ми хвалимося тим, що зробив Ісус Христос на цьому місці. І якщо сьогодні вам хтось скаже, що якщо би не я, цієї церкви би не було, або без мене в них би нічого не вийшло, чи якщо я залишу, все пропаде, друзі, це не так. Тому що Біблія каже, що Він будує свою церкву для своєї слави і нічого не може цьому перешкодити. І тому сьогодні ми хвалимося тим, що зробив Ісус Христос. І ми славимо нашого Господа. І перед тим, як ми помолимося, один вірш я хочу прочитати, який всім вам знайомий, і, напевно, ми вже його не раз читали на цьому місці. Перша книга Самуїла, 7 розділ, 12 вірш. Там написані такі слова. Тому Самуїл узяв один камінь, встановив його між Міцпою та Шеном і назвав його Евенезер, заявивши, аж до цього місця допоміг нам Господь. Друзі, якщо ви почитаєте трошки вище цю історію, то ця історія розказує про ізраїльський народ, коли йому було дуже важко. А було важко, тому що він відступив від Бога. І коли вони надумали повернутися до Бога, коли вони надумали прийти до Бога з покаянням, вони прийшли до Самуїла, і разом вони почали, написано, молитися, поститися про це. І филистимійці, коли вони взнали про це, вони побачили, що ізраїльський народ дуже слабкий в той момент, і вони вирішили напасти на ізраїльський народ. І ізраїльтяни злякалися, і написано, що вони взволали до Господа. Вони почали просити у Господа допомоги.
І саме тоді, коли їх уже оточили з усіх сторін, коли готові були на них напасти, Бог зробив велике чудо. Бог післав блискавку, Бог післав грім. Я не знаю, напевно, якийсь страшний шторм пройшов, що це все хоробре військо покидало зброю і почало тікати. І ізраїльтяни, вони побачили це, почали доганяти филистимлян і розгромили це військо. І була велика перемога. І знаєте, хтось може сказати, що як повезло ізраїльському народу. От саме тоді, коли вони мали бути знищені, оце така удача у них була. Або хтось міг сказати, які хитрі оці воїни ізраїльські, вони використали цей момент, щоб отримати перемогу. Або хтось міг сказати, який мудрий Самуїл, що він так це все влаштував, і під його керівництвом мудрим все це сталося. Але написано, що весь ізраїльський народ і Самуїл, вони побачили, що це зробив Господь. І саме тому він взяв цей камінь, він поставив на тому місці, назвав його Евенезер і сказав, до цього місця допоміг нам Господь. Щоб народ ізраїльський це пам'ятав, що не їхньою мудрістю, не їхньою хоробрістю, не їхньою якоюсь вдачею це було зроблено, а це було зроблено Богом. Друзі, сьогодні, коли ми святкуємо 2 роки нашої церкви, я хочу, щоб ми так само взяли цей умовно-духовний камінь і поставили на цьому місці, назвали його Евенезер і сказали, до цього місця допоміг нам Господь. І ми цим хвалимося сьогодні, тому що це не наша заслуга. Це Бог будує свою церкву для своєї слави. Слава Йому за це. Давайте ми помолимося, подякуємо Йому і попросимо Божого благословення на це служіння. Дорогий наш Господь, сьогодні ми, діти Твої, прийшли перед Твоє святе ім'я, і перше, що ми хочемо сказати, це дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що до цього місця Ти допоміг нам, Господь. Ми дякуємо Тобі, що Ти будуєш свою церкву, Господь, що Ти будуєш її для своєї слави, Господь. Я дякую Тобі за кожного, хто сьогодні тут, на цьому місці радіє і прославляє Твоє святе ім'я за Твої діла, Господь. Ми дякуємо Тобі, що Ти був разом з нами завжди, Господь. Ти нас благословляв. І ми бачимо Твою руку, Господь. Ми бачимо Твої діла. І ми сьогодні хвалимося цим, Господь, тим, що зробив Ти на цьому місці, Господь. Я дякую Тобі за братів та сестер, які трудяться в цій церкві. Я дякую Тобі за всіх, хто слухає проповідь, Господь. Я дякую за ті покаяння, які в нас були, Господь. За всі ті дні, які ми мали разом, Господь, ми дякуємо Тобі сьогодні. І хочемо прославляти Тебе. І просимо, благослови наше зібрання. Хай все це, що сьогодні тут буде відбуватися, хай воно буде для слави Твоєї, наш Господь. Славимо Тебе і любимо, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Я ще раз вітаю вас, дорога церква, і зараз, будь ласка, поверніться один до одного і скажіть, до цього місця допоміг нам Господь. Слава йому за це.